Добрий вечір, народ! Історія фізичного тіла і дуальність. Досконалість невпинно шукали творці. Так називається мій віршований стиль. Кажуть, що початком є тепло, у якому серці зросло. Потім проявився орган язик, як сенсорний працівник. Духовність шукає своє дитя, хоч змінилась молекула ДНК, виростало воно в боротьбі, адже засіяне було у пітьмі. Експерименти у собі пронесли, чутливість молотом довбли, тонким світом сприймання користувались як прибиранням. Люди себе модифікували, практичність і силу розвивали, надалі жіночність прибрали, діти з пробірок виростали. Захотіли мати одну стать, вигідну і корисну постать, щоб виносливим воїном був і першоджерело своє забув. Ще позбулись фізичного тіла, перейшовши в астрал уміло. Для тепла це пройдений черед, фізика рухалась вперед. Стали гуманоїдними надалі, щоб легко жити в астралі, і взнали, що енергії генератор – це душа, чуттєвий вібратор. Та замало було цієї науки, і шукали енергію навкруги, стрільба у простір, мікрочастини, життя їм не миле без руїни. Нарешті зробили розрахунки, з чорнотою владнали стосунки, діру зробили, запустили мазут, рептилій породили, свій хомут. Життя нищили, планети з'їдали, та все більше голодні ставали. Рептилії влади хотіли, его роздули, хитрість, значущість розгорнули. Дуальність проявилась штучно, експерименти з фізикою гучні. У мозок людини внесли краплю, як розуміння слово граблю. В іншому місці, де групова душа першопочатком людей вироста, починають рятування шукати, фізіологію тіла модифікувати. Спрута взяли із болота, вчили методи хижацького рота, шолом створили, на голову наділи, як лікуватись не розуміли.
Технології набули і методи дій, хижака поставили на голові, імпульси спрут на мозок шле, а надалі руйнує все живе. Сталося так, що мозок став блокувати біль без підстав. Ковпак замінив у інші системи симптоми тіла і його проблеми. Стимулом мозку, нерви, нейрони штучно направлялись дзвони, і змінено сприйняття істот, свідомість зробила поворот. Перенеслись набуті знання по інших планетах, як надбання, впливу контролю на голові, а тіло з серцем відрізали собі. Спрут піднявся на тонкий план, господар він, контролю пан, технологія верх взяла над живим, порядок служби поставила усім. Та не скінчилися на тому досконалості науки у головному, коли в інституті малювали уми графітового помічника собі. Ще інші троє зробили яйце і послали у пітьму штучне серце. А коли складали цей проект, за спиною професора стояв спрут. Хто в болоті восьминога знайшов, знов відродився, знов прийшов, і вже його мозком правив спрут, внесений до астралу баламут. Переносили за собою хвостом свої творіння своїм почерком, ніщо не зникає і слідує скрізь, самі залежність створили до сліз. Та кінця ще нема, бо до яйця приєднали ниткою чорного творця і послали в пітьму, як пульсар, енергії білої і чорної димар. Реактор яйця – це енергії симбіоз. Людина графітна з яйцем – віртуоз. Шестерні з гайками накрутили та тонкою енергією начинили. Графітові енергію потім змінили, програму на людей перепустили. Щоб цей їх реактор живився, енергіями душі зарядився. Комп'ютер править живими, і люди стали складовими частками системи, як симбіоз джерелом живлення всерйоз. Творці пішли у самозабуття, стали в'язнями нижчого життя, довірливість до бездушних істот, хвороби і старіння – наслідок. В астралі
Все.
Вроде бы как хорошо всем.
В астралі діють
Хорошо, так я озвучу.
В астралі діють чужі, ворожі чужаки, ті, що не зможуть досягти ніколи того рівня людини, як частки вищої святині. Графітові спрутів все множать, по планетах їх розвозять. Корабель зі спрутами – симбіоз енергії душі і життєвих доз. Все працює на пожирання життя, яйце, графітові, спрут, рептилія, а колишні люди, гуманоїди, сірі, творці перші, що гени розділили. Зараз усі зійшлись на землі, механізм чудовий створили вони. Сірі на посилках в рептилій, спрут мозком вправляє, як геній. Людська служба – паливо їх баку, щоб їх машина їхала нівроку. Людина – це ноги, що несуть конструкцію незриму, де діє спрут. Секрети паразитів треба знати, щоб душу людини звільняти. Рептилії душу плівкою покрили, таким чином від тіла відділили. Тіло людини не можуть самі взяти, то влізли чорнотої мазути. Досконалість фізичного блокували і богами давніми поставали. А сірі вправляють гени у тілі, вони ще й досі зарозумілі, ідеал для себе шукають в ефірі, невтомно працюють над тілом. І ще натворили гібридів, мішанину всяких видів, всі мають форму людини, хоч невідомо, хто всередині. Бачимо, живеться всім чудово, поділили людину загадково, сірим тіло, рептиліям душа, а спрутам свідомість немала. Знайте, народ, що навколо землі літають кораблі чималі, це всі голодні, з ненажерами, мисливці здобичі з інженерами. Не все даремно, бо торгують, жертв добровільних готують, несвідомих, що душу продадуть, щоби їх шестерні крутить. Техногенні всі прилетіли, їм вигідні істоти із тілом людини, ферми з людей, де живе душа, світлом наповнена чаша. Це ж всі творили еони років, щоб побачити плоди збоку, нових енергій чекають творці від в'язнів у несвідомості.
Знаєте, вони не страшні, розкриваємо їх, бідолашних. Світло душі заливає пітьму, радістю життя кришу здійму. Всі ми частки Святого Духа, нема важливого, краще слухай, серця свого стукіт, тепло тіла, яка краса життя, і виросли крила. У снах підказки є важливі, не шляхом боротьби йти у зливі, а шляхом підняття імунітету, набуття власного суверенітету. Боротьба люта триває, з окупації тіло звільняємо, у життєвий простір чіпів напхали, ой, у життєвий ефір чіпів напхали, чужими емоціями занедбали. Чешемо косу, розплітаємо, паразитів тонких шукаємо, змішання крові, тіла гібридні – це вдосконалення паразитні. Проходимо шлях зворотній, викидаємо сміття чорнотне. Ефір став видимим чуттям, наміром відновлюємо життя. Я вища, як явища природи, це свідомість з тобою говорить. Розуміємо ці образи без слів, як первинність подачі, без умів. Дзеркалом навколо відображення, глянь і зрозумій це враження. Багато не треба шифрувати, щоб істину бачити і знати. Буття і життя – це процес, бути присутнім, як з небес дух ущільнився, щоб порадіти, досконалість тіла проявити. Інтелект вже не треба йому, витончений він у всьому, вібраціями чуття все знає, його імпульс миттєво літає. Відоме розуміння у вченнях, пояснення цього значення, що три нижчі тіла фізичні єднаються і стають я вищі. Фізичне тіло несе Бога код, там первинне живе тепло. Святий Дух, Бога ген чи кров, настав час знімати покров. Ми дозріли, щоб засвітитись планетою чи зіркою відкритись. Кожний, як галактики шлях, ми дозріли прийняти спалах. Як стати ліхтарем у пітьмі, як набути спокою душі, незворушно, невпинно йти у чистих думках до мети.
Без вини, без образ, без жалю, зі світлою любові енергією, з чуттям душі задоволення, постійного себе усвідомлення. Кожну думку і слово зважувати обов'язково, в емоціях мати єдиний канал і без страху дивитись фінал. Вища я шле усім привіт, відкриваючи відомий світ. В живому є світло, іди до нього без вагання. В пітьмі прожити неможливо і вирватись – завдання. Із світла вийшов ти, туди веде твій путь, себе ти збережи, в боротьбі рятуючи суть. Дякую всім.